Цього тижня на Хмельниччині трохи похолодає, але буде майже без опадів. Вночі 5 березня буде від 1 до 3 градусів тепла, а вдень 9-11 градусів з позначкою плюс, без опадів. Вже у середу прогнозують похолодання. Вночі 6 березня температура повітря опуститься до 1 градуса нижче нуля. Крім цього, можливі дощ та мокрий сніг. Вдень також прогнозують опади, а повітря прогріється до 4 градусів тепла. Четвер має бути без опадів та з мінливою хмарністю. Вночі температура повітря коливатиметься в межах від 0 до 3 градусів тепла, а вдень від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. У п'ятницю 8 березня нічна температура повітря становитиме 1-2 градуси морози. Вдень у середньому буде 5 градусів тепла, а на півдні Хмельниччині на градус тепліше. Вже на вихідні ставатиме тепліше. Зокрема, в суботу вночі ще прогнозують 0 градусів на півночі області та плюс 2 градуси в інших частинах Хмельниччини. А ось вдень повітря може прогрітися до 7-8 градусів тепла. У неділю 10 березня нічна температура повітря коливатиметься в межах від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень буде тепліше, прогнозують від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.